Остання крапля – це як постріл з пістолету. Отак удар і біль, і нічого не вернуть. І Богом куплені уже квитки. Він передбачив все це. Найголовніше, ти маєш зрозуміти саму суть. Не суть того, що таким чином відбулося, а те, що це змінило докорінно все. Теперішнє примарне, що слабо так трималось досі, буде інакшим зовсім після пострілу тепер. Що ти нарешті повіриш і зробиш, як задумав, що все, в чому ти сумнівався, правдою було, що ти дуже втомився та не опустиш руки. Ти житимеш, що б там не сталося, не було. Бо заживуть, як завжди, твої усі душевні рани, бо ж ти чудово знаєш, як зцілювати їх тепер. Тобі й тепер допомагають оті на серці шрами, що ранами колись глибокими болючими були.